Яка старанна студентка. Ой, це було просто маскування.
Oh.
Все готове, можна розпочинати заняття математики. Лекція нескладна. За малим діло стало перенести розумні формули у зошит. Але коли зависає інтернет, вважай, все пропало. Зв'язок, ясна річ, колись відновиться. Але що це взагалі? Графіки, креслення, нічого не зрозуміло. Навіть просто переписати з дошки не вийде. Викладач вже розпочинає іншу тему. А доки візьмеш інший конспект, все знову зависає. Ні, настав час припиняти ці муки. Від дистанційки хилить у сон. Ну, звісно, можна ж надіти темні окуляри. Щоб викладач не бачив, що ти просто спиш під час лекції. А якщо окуляри випадково спадуть з обличчя? Для кмітливого студента це не проблема. Він просто намалює очі на повіках. Непогано, має цілком реалістичний вигляд. Аго, Мартіне, ти мене слухаєш взагалі? Так-так, звісно. Відзначився і можна спати далі. Вибір робочого місця найголовніше під час дистанційки. Тиша та самотність – ось що потрібно. В іншому разі перед камерою мелькатимуть усі домочадці у розстебнутому халаті, але це викладачу ще можна якось пояснити. Куди гірше, якщо тебе постійно відвлікають від занять. Прибрати з кадру сторонніх буває не так просто. Воно і зрозуміло, батько таких високих технологій ніколи не бачив. І, здається, йому дуже нудно. Не спілкуватися ж з кішкою. А при нагоді можна просто замінити сина. Здається, тато знайшов приємного співрозмовника в особі викладача. Не пропускати ж прогулянку з собачкою через відеолекцію. Доведеться поєднувати. Ось тільки це не дуже зручно. Онлайн-заняття перетворюється на пробіжку з перешкодами. Знання доводиться отримувати буквально під час бігу. Ей, а можна трохи повільніше? А що, якщо прийняти горизонтальне положення? Ні, все одно не дуже зручно. Здається, Поллі варто переглянути свій графік і перенести прогулянку з вихованцем на інший час.
Фізкультура у режимі онлайн. І таке буває. Однак вправи виконувати зовсім не хочеться. Лежати на дивані якось звичніше. Що тільки не зробиш, аби нічого не робити. Дуже допомагає правильно встановлена камера. Схоже, хитрість його найбільш прокачаний м'яз. Нахили? Взагалі не проблема. Їх можна зробити сидячи. 20 підходів на прес? Легко. Головне знати правильну позу. І обличчя робити дуже напруженим. Гантелі? Теж легко. Якщо це муляж, який підніме молодша сестричка. Ох, як вона невчасно. Обман розкрито. Аби тільки фізрук не побачив. Не зрозумів.
Hmm.
А хто там такий розумний? У кімнаті справжній безлад. Однак незабаром відеолекція. Непогано було би навести лад.
Oh.
Та тут і за годину не впоратися. Доведеться трохи схитрувати. Речі поки що убік. Зробимо ширму. Поставимо її навпроти екрана. І готово. Замість неприбраної кімнати милий пухнастий фон. Можна гризти граніт науки. Але розслаблятися не варто. Особливо, якщо у будинку є кіт. Репутацію можна зруйнувати за секунду.
Oh.
Оце ганьба. Пан Райт не вірить своїм очам. Від відмінниці Поллі він такого не очікував. Погано планувати вечірку, коли за розкладом лекція з хімії. Та тут зібралася уся група. Але один відповідальний все ж таки знайшовся. Правильно, пропускати лекції не можна. Мартін знаходить закутень. Потрібно зосередитися на хімії. Жодних коктейлів, у мене заняття. А ось попкорн можна. Та що таке? Друзі ніби змовились. Ось і все. Здається, вечірка добігла кінця. Яка приємна зустріч. Добрий день, пане Барте. Явки та паролі розкриті. Дістаємо телефони та підключаємося до відеочату. Весела вечірка перетворилася на серйозний освітній захід.
Образотворче мистецтво онлайн – це дійсно справжнє мистецтво. Ось тільки технічні навички підкачали. То картинка каламутна, то розворот камери підводить. Щоб зрозуміти викладачку, доведеться буквально вивернутися на виворіт. Пані Сміт не завадило би пройти курси користування месенджером. Але де творчість, а де сучасні технології? Пані Девіс перевіряє домашнє завдання. На жаль, Полі вчора було не до географії. Бідолашна, у неї немає відповіді на жодне запитання викладачки. Може, мама допоможе з опитуванням? Плакати з правильними відповідями. Що може бути простіше? Читай таблички та підкоряй пані Девіс глибиною своїх знань. Тільки ось, схоже, у мами була трійка з географії. Вона плутається в елементарних поняттях. І взагалі, у неї купа домашніх справ, а Поллі тут зі своїми заняттями. Мабуть, декому світить перескладання. Обід – це святе. Навіть якщо ти викладач і у тебе незабаром відеочат зі студентом. Головне дотриматися дрес-коду. Бажано і на ноги вдягти щось парадне. Будь-що може статися. Наприклад, дитина буде бавитися і увімкне камеру раніше. Ну що, починаємо заняття? Але даремно він залишив плиту без нагляду. Ой, лишенько, пожежа! Поллі й гадки не мала, що замість нудної лекції переглядатиме запальний трилер. Небезпечний момент. Фух, добре, що все успішно закінчилося. Онлайн навчання може затягтися до пізнього вечора. Цілий день лише навчання, жодних розваг. Ну, хоча б пограти можна трохи. Здається, цілком заслужив. Трохи спритності, і гра вже запущена на іншому ноутбуці. Джойстик прикритий зошитом і вперед. Здійснювати подвиги у грі та навчанні. Але що таке? Невже пан Кітінг теж затятий геймер? Так викладач і студент зустрілися в ігровій реальності. Та професор просто гуру мережевих битв. Ця битва була невдалою для Мартіна. Що ж, не щастить у бою, має пощастити у навчанні. Дистанційне навчання забирає стільки сил, потрібно попоїсти до початку лекції.
Ну ось, не встигла. Пан Ді вже у прямому етері. Як складно зосередитися, коли сендвіч так і вабить. А курочка так приємно пахне. Один шматочок і все правда. Не наведу викладача, коли він відвернеться. Але викладач така захоплена особистість. Відвертається та відвертається. З цим цілком реально добре пообідати під час лекції. А ось із куркою сталася помилка. О, ви гадаєте, це куряча ніжка? Нічого подібного. Це просто куряча ручка. Кумедний дизайн, чи не так? Дивно, але викладач ще й у казки вірить. То як же непомітно відкрити чипси? Може, розсміятися у найгучніший момент? Фух, начебто пронесло. Головне не забути, що ти все ще на занятті. Ох, здається, пан Ді розсердився не на жарт. Ну нічого, зате можна спокійно поїсти. А як пройшло твоє дистанційне навчання? Які з цих незручних ситуацій тобі знайомі? Напиши нам про це в коментарі. І не забудь поставити вподобайку до цього відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові захопливі скетчі на каналі Трум Трум Селект.